Друзі, усім привіт! Слава Україні! Героям слава, слава ЗСУ! Сьогодні, думаю, проїду, трошки наберу землі, ну і разом вам зніму відео, оскільки таке кого майже ні в кого не бачив. А іменно хотів зняти відео про гідравліку, а точніше про циліндр замість центральної тяги, оскільки я вже попрацював практично вже, считай, півроку я вже з ним працюю і вже можу сказати, що і як, і чи хватає, чи не хватає, чи взагалі стоїть його ставити, чи не стоїть. Тому зараз я вам це все розповім, а потім в кінці відео подивитесь, може, попробую чи не зняти відео, як він набирає. Так що всім приємного перегляду, погнали! Почнемо відео з того, що розповім я, як це все підключено. Підключено це все по штатній системі, як і по Т-25 з завода. Від штатного стоїть штатний насос НШ-10 на гідророзподільник. І один рычаг відповідає за навіску, за підйом опускання навіски, а другий рычаг відповідає за регулювання тяги. Відповідно, і звідси шланг один, звідти шланг другий. У мене стоїть все по штатному, нічого я не доробляв. Зразу так скажу, цього хватає. Ну, в когось може ще прицеп, то зразу скажу, що треба ставити трьохсекційний розподільник. Бувають ще такі самі, як на МТЗ стоять, от на два рычаги розподільник, а в МТЗ на три, ще між ними є ще третій. Ну, мені цього хватає, більш я ніякою гідравлікою нічим не користуюся. Тільки оцим основним циліндром для навіски і оцим почав от не зовсім недавно користуватися. Ну, вже як недавно, півроку. Так що якось так. Тепер перейдемо до доработок. Циліндр цей, скажу зразу, з комбайна СК5, це рульовий циліндр. Звичайно, такого ще я на Т-25 бачив тільки відео, де циліндр замість тяги стоїть кацапський. Може, в когось стоїть з українських. Тому я думаю, зараз якраз це буде корисно для тих, хто контенту, україномовного контенту, <laughs> можна сказати.
Циліндр допрацьований. Я ж кажу, це циліндр з СК5 рульовий. Циліндр допрацьований. Тут було просто було таке вухо, як сказати, така вилка, така от як тут похожа, ну, тільки плоска. Вона була повністю зрізана. Оця часть тільки оставлена, повністю два вуха були зрізані, зварені були докупи два вуха і вставлена отака от, зроблена така от пластина товста, мощна, обварено так само там знизу було так само, точно і було так зроблено, і я вважаю це правильно, бо того, що, звичайно, краще я би сюди поставив яблука. Зараз я його трошки опущу, от, щоб трохи він роз'їхався. Звичайно, сюди би я краще поставив би яблука, такі як на центральній тязі, такі як от на навісці. Того, що деколи, в принципі, для ковша хватає і такого. А от для культиватора чи для, наприклад, плуга я працював, спробував, то скажу так зразу, що краще були б яблука. Ну, якось так. Циліндр, так само, як я казав, допрацьований. Тут переварені штуцера. Якщо я не помиляюся, ну, знизу так показати трошки важко. Якщо я не помиляюся, оці штуцера, тут були штуцера на 27. Тобто з більшим яблуком, такі, як йдуть, з більшим під більший ключ, під ключ на 27, були тут такі стояли. Ну, оскільки в Т-25 шланги під 24, хоча я думав під 22, я ще був перепутав. Купили під 22, а оказалося, що в Т-25 більша різьба. Тобто 24. Ну, ми купили, потім поміняв тато і купили під 24. Тут стояла різьба на 27, штуцер був такий під 27 різьбу. Ну, ми його були зрізали повністю, звідси з корпуса його розібрали, зрізали повністю і купили два штуцера і обварили, соответственно, до корпуса самого обварили, щоб міг прокрутитися 24-й шланг, щоб не мучитися шлангами, штуцерами, просто щоб сюди підходили, ну як сказати, шланг до шланга. Щоб навіть я так розчитую, що навіть якщо, наприклад, от бачите, які ці шланги вже, ну це ще совєтські, ще в мене якось вони держаться, не течуть. Що в мене така є думка, що навіть якщо тут якийсь шланг лопне чи ще щось, то його можна буде легко замінити, наприклад, на цей чи ще на якийсь. У мене там два шланги ще, по-моєму, було, щоб можна було просто чисто замінити. Бо того, що як зараз тут щось почнеш робити, це 300 раз його переробляти, потім, якщо, наприклад, шланг трісне чи ще щось, теж це переробляти, того було зроблено Так, ну, на мою думку, це правильно. Може, хтось має кращу думку, то напишіть. Так що якось отак. Циліндр, в принципі, можна ставити на різні позиції, так само, як і тягу. Ну, тут все, по суті, так, як тягу, тільки то, що от він має хороше регулювання. Хороше регулювання. Також був допрацьований сам ковш. Ну, це ж що стосується ковша. Тут, як бачите, от сварний шов йде. От йде, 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 і тут кінчається. Тут це був такий колись, не знаю, каток. Оцей ковш був катком. Його ще багато-багато років тато зробив. І він був такий полукруглий, можна як сказати. А це вже коли поставили циліндр, зрозуміли, що трошки не вистачає його як брати. Оце от було б максимально скільки, оце би так воно було максимально. Тому було прийнято рішення це все трошки відрізати його і трошки його розігнути. Якби, щоб воно йшло, можна сказати, рівно з землею. Тому це все було так зроблено, вставлені такі вставки. От відрізано. Доварено тут, ну, метал такий мощний. От, та метал такий мощний, що я можу сказати. І було так зроблено. В принципі, він набирає хорошо, може, хтось бачив відео. Землекоп трактором Т-25. Ну, ссылочку оставлю в описі. Як ми копали землю, в принципі, він набирає так нормально. Трошки, правда, не вистачає, як розгружати, то трошечки я би його, щоб він трошки більше перекидався, так як можна сказати. Щоб трошки більший ход штока був. І, в принципі, було б норм. І, ну, в принципі, набирає нормально. Ну, косяк є. І який косяк, це суто мій косяк, циліндр цей тече. Ніхто тут ще не міняв ніякий ремкомплект, це ще радянський циліндр знайшов. І його треба було перебрати, але все ніяк не маю часу купити. Це все. Головне, що я знаю, що треба, але немає ніяк часу це все зробити. Ну, надіюся, що це взимку чи десь зараз, може, буде який вільний час, то переберу. Ну, скоріше за що це вже до зими. Це вже до зими йде все діло. Тому якось так. Ну, в принципі, тут, здається, все розказав. Також цей шток був гнутий.
Та цей шток був гнутий. Ми ще з татом його, пам'ятаю, рівняли. Ну, тоді я якось не знімав, тоді в мене не було часу. Все робилося дуже по-швидкому. Та й, в принципі, зараз часу в мене, певно, теж не буде, ну, але не суть. Рівняли ми цей шток. Брали бруски і пробували рівняти. Ну, циліндр не новий, понятно, що як не дай Бог що, то би вже купили нове. Ну, слава Богу, якось його порівняли. І от він ходить. Також тут було, судя по всьому, було обломане. Ну, тут ще, кстати, варив не я. Це ще десь в колгоспі варили. Ну, було так собі. Ну, але також, в принципі, це все устранили. Так що що, зараз я вам покажу, як він вивертається. І поговоримо про ціни. Скільки це все обійшлося мені ж. Так, ну я взяв собі, записав. Так, циліндр. Мені я його взяв безплатно. В себе в другому селі взяв безплатно. Мені він наскільки не обійшовся. Ну, дивився в інтернеті, він 2000 гривень. В основному коштує. Ну там 1800, там 2300, ну беремо середню ціну 2000. Шланги, кожен шланг я купляв, мені обійшовся 80 гривень. Це один шланг за 2 160, за два шланги. Муфти. Муфти, тут ж в мене стоять розрівні муфти. Також не сказав. Тут стоять такі муфти, які з гайками. Не такі, що натягуються і вставляються. Тут стоять з гайками. І от тут прикручено, получається, гайкою до трубки. І тут вставлений штуцер також був куплений. Ну, зараз ми поговоримо про нього. І вставлена, і муфта прикручена. А тут різьба у нас з одної сторони штуцера була відрізана, приварена, був з шланга взятий трубка, там та, що з яблучком. Приварена тут кусок трубки і гайкою закручено, гайка теж шланга, закручено до цієї трубки, а сам штуцер з різьбою в цю сторону і виходить, вже сама муфта до цього штуцера прикручена. Ну, це щоб знімати було легше. Правда, я його вже не знімаю десь тиждень, більше тижня навіть. Ну, але в принципі це зручно. Не то, що там відкручувати шланги. Все одно масло трошки тече, звісно, з тими муфтами краще, але кажуть, що їх практично купити нереально. Оці муфти, які йдуть з шариками, які от без ключа, такі, що просто вставляються рукою. Ну, може, я картинку вставлю. Такі кажуть, як якісних в Україні зараз купити дуже нереально. Тому якось так. Ну, муфти, дві муфти це 220 гривень. Це за дві муфти я віддав 220 гривень. Далі штуцери. 4 купляв штуцери. Два на циліндр для того, щоб переварити, конусні. І два для того, щоб сполучити муфти з трубками. Два штуцери конусні мені обійшлися 72 гривні. І два штуцери простих таких штуцери, що просто з отверстям, мені обійшлися 82 гривні. Чогось конусні дешевші. Ну, не знаю, чому так. Може, хтось знає, то розкажіть. Так що якось так. І в принципі, більше в мене таких затрат і не було. Тепер поговоримо про довжину. Довжина циліндра при самому витягнутому положенні це 70 см. В принципі, так як тяга, центральна тяга від Т-25, в принципі, вона може в мене, здається, в оригіналі, то така сама довжина, як і при самій довшій тязі. В принципі, якщо його стягнути, то це 50 см. Здається, я кажу, це в принципі циліндр ідеальний для того, щоб його сюди ставити. Він практично як оригінальна тяга. Ход штока становить 20 см приблизно. Я думаю, що це нормально. І ну, хотілося б, звісно, може трошечки більше, щоб він виходив, бо я кажу, деколи згружати щось незручно. Але, в принципі, цього достатньо. Так що якось отак. Тому зараз я спробую нагрузити і будемо, певно, прощатися. Так що зараз подивимося.
Ну що, якось так. Бачили, як накидає. Трошки комусь. Ну ладно, я лопати не брав, так що вам показати просто. Ну добре тоді, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. Чекайте нових відео.